Вітаю усіх на моєму уроці! Прийшла черга поговорити про квіткові або покритонасінні рослини. Під час прогулянки парком, лісом усі рослини ми називаємо квітка, дерево, кущ. А коли приходимо на кухню, ці ж рослини мають інші назви: картопля, морква, капуста – це овочі, яблуко, груша, слива – фрукти. А цікаво знати, як називаються екзотичні рослини – банани, мигдаль, фініки, імбир, петрушка, морська капуста та навіть і добре відомі нам чай, кава, горіхи. Тож умощуйтесь зручненько і будемо розбиратися в моїй лабораторії. У наш час покритонасінні за різноманіттям видів та чисельністю посідають панівне місце в рослинному світі. Кількість їхніх видів більша, ніж усіх інших рослин разом. Вони поширені на всіх континентах. Різноманітність життєвих форм серед квіткових рослин відомі одно-, дво-, багаторічні трави, кущі, дерева тощо. Та здатність вегетативних органів до видозмін дали змогу цим рослинам пристосуватися до найрізноманітніших місць зростань – від водойм до посушливих пустель. Якщо запитати, яка ж ознака є найхарактернішою для рослин цього відділу, то відповідь буде єдиною. Звичайно, це квітка, звідки й походить назва квіткові рослини. Квітка – це складна суперуніверсальна система органів, у якій передбачено все, щоб відбулося статевий процес і утворення насіння та плодів. Подвійне запліднення не менш унікальний процес. При цьому запліднюється не лише яйцеклітина, а й центральна клітина з утворенням зиготи та запасу поживних речовин. Батьки рослини піклуються про своїх нащадків, утворюючи плід. На це використовуються різні частини квітки, він служить для захисту, для розповсюдження насіння. Допоки насіння не дозріє, плоди несмачні, а інколи навіть отруйні. А от після дозрівання насінини змінюється колір, хімічний склад плоду. Звичайно, не всі плоди м'ясисті та соковиті. Це вже залежить від того, хто як пристосувався до розповсюдження в природі. Квіткові рослини поділяють на два великі класи, які дістали назву однодольні та дводольні. Основною ознакою, на якій ґрунтується такий поділ, є кількість сім'ядолей. Отже, вже за будовою насінини ми можемо визначити, до якого класу належить рослина. Також є кілька інших ознак, характерних для цих рослин. Коренева система однодольних мичкувата, бо головний корінь відмирає рано, а у дводольних вона стрижнева.
У корені та стеблі дводольних є твірні тканини, що забезпечують потовщення цих частин рослини, у однодольних відсутні. Листки дводольних бувають прості та складні, мають пірчасте жилкування, а от в однодольних паралельне або дугове. Але в цьому правилі є винятки. Наприклад, вороняче око має пірчасте жилкування, має кореневище, але належить до однодольних за кількістю сім'ядолей у зародку. Всім добре відомий подорожник, не дивлячись на дугове жилкування та мичкувату кореневу систему, належить до дводольних рослин, оскільки його зародок має дві сім'ядолі. Отже, найголовнішою ознакою, що дозволяє встановити приналежність до однодольних чи дводольних рослин, є кількість сім'ядолей у зародку. Усі сільськогосподарські рослини належать до квіткових рослин. Вони забезпечують людину продуктами харчування, сировиною для різних галузей промисловості. Їх використовують у медицині. Разом з тим, серед покритонасінних є й злісні бур'яни, отруйні види тощо. Тож кожна людина повинна знати найпоширеніші види квіткових рослин. Нарешті ми зможемо вияснити питання, яке зацікавило нас на початку уроку – овочі чи фрукти? Звичайно, що класифікація сільськогосподарських рослин є досить умовною, але можна виділити наступні групи. Це зернові культури, вирощують їх для отримання зерна, основного продукту харчування людини, а також вони є сировиною для багатьох галузей промисловості, використовують їх також для виробництва корму для тварин. Ця група рослин є найбільш поширена серед усіх сільськогосподарських культур у світовому землеробстві. Звичайно, хліб, борошно, каші, печиво виготовляють саме із зернових культур. Наступна група – це зернобобові культури. До них відносяться горох, квасоля, сочевиця, соя та багато інших рослин. Овочі або городина. Овочами називають соковиті органи трав'янистих рослин – листя, плоди, квіти, коренеплоди, стебла, бульби. До них також зазвичай відносять і гриби, що не є рослинами. Багато овочів зазвичай вживають в їжу сирими, тоді як інші готують різноманітними способами, які використовуються як продукти харчування.
Овочі часто протиставлять солодким фруктам та ягодам. Садовина – так називають соковиті, зазвичай їстівні плоди дерев чи кущів. Фруктами називають будь-який плід, який складається із м'якуша та насіння, що утворюється із зав'язі квітки. Отже, декоративні рослини – це дерева, кущі і трав'янисті рослини, які вирощують для прикрашення міст, населених пунктів, внутрішнього озеленення приміщень з метою задоволення естетичних потреб людини. Технічні культури – це сільськогосподарські рослини, які використовують як сировину для різних промислових виробництв, зокрема для виробництва тканин, харчових продуктів. Вони поділяють на кілька груп, наприклад, олійні – це рослини, з насіння яких у процесі пресування отримують рослинні олії, волокнисті – бавовник, льон, цукроносні, цукровий буряк, тонізуючі, чай та кава. Отже, на цьому ми закінчимо наш урок, і я впевнена, що ви ніколи не потрапите в халепу, поклавши волоські горіхи до кошика з овочами.